Такий вигляд зараз має склад зберігання готової продукції на фабриці шпалер у Корюківці. тридцятого вересня там сталася пожежа.
Я с работы приехала в пять часов, о, и, короче, с этой стороны, да, туди, да, ну, мы в сторону туда леса живем, там валив, короче, этот, сам, ну, чорний дим валив. Я позвонила своїй сотрудниці, вона сказала, що, каже, горить фабрика. Люди багато чого розказують, а яка вона правда, де хто його знає. О. Хто говорить, що якась, хтось підпалив, хто говорить, що там десь якесь замикання. А ну, щоб те саме, щоб на той момент, коли іменно що дим ішов, щоб якийсь взрив був чи щось летіло, ми так ми почули, якщо б що, ну, дома, допустим, там воно чутно.
Я не чув взриву, але як горіло, бачив. Ну, чув, що робили щось на криші, там сонячні батарейки ставили, потім заземлення якесь варили. І вроді іскра попала і загорілося.
За словами начальника Корюківської районної військової адміністрації Павла Мірошниченка, повідомлення про займання надійшло до Де Ес Ен Ес близько шістнадцятої двадцяти. До гасіння залучили місцевих рятувальників, а також із трьох сусідніх громад та Чернігова.
Було організовано штаб ліквідації. Вдалося врятувати поруч будівля адміністративна, але також наслідки дуже страшні, велика пожежа. Попередні наслідки – п'ять тисяч квадратних метрів знищено. Стіни знищено, дах знищено. Це склад зберігання готової продукції, а також, мабуть, заготовок там, ну, певних для виготовлення.
Причина займання наразі невідома, сказав Павло Мірошниченко.
Вибуха не було ніякого чутно, ніякого прильоту ніхто не бачив, тому причину будуть виясняти вже ж по наслідкам ліквідації пожежі. Нас ліквідація ще досі триває.
Аня Крилова, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.